11 лютого хоронили нашого земляка, жителя Сущан Анатолія Литвина. Цього дня в Кагарлицькій громаді було оголошено День жалоби. І про це сказав на траурному мітингу під час похорону заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
На вшанування світлої пам'яті про полеглого воїна по всій Кагарличчині оголошено День жалоби. <clears throat> Вся наша велика громада у великій скорботі і шле щирі слова співчуття рідним.
У різний час повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року Анатолій Литвин був призваний другим відділом Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки і служив у військовій частині водієм-заправником взводу матеріального забезпечення танкового батальйону. Загинув Анатолій Литвин 6 лютого цього року. 11 лютого керівники громади, персонал лікарні, жителі міста прощалися з героєм біля моргу. Потім траурний кортеж рушив до Сущан. І скрізь по шляху руху його зустрічали, стоячи на колінах, жителі сіл. Прощалися з воїном спочатку біля його батьківської хати, а чин похорону відправляли священники Кагарлицького та Обуховського благочинь Православної церкви України, говорить один із них, отець Олексій.
Життя – це не просто поїсти, попити і отримати якісь тілесні насолоди. Життя – це звитяга. Ось це життя. Ось, коли приходить виклик, і ти його приймаєш. Коли небезпека, і ти дієш. Оце життя. Оце життя. Тому жити спішити треба. Хай Господь всіх нас надихне на відповідальне, серйозне життя. Хай кожному дасть донестись, у кожного свій хрест в цьому житті є. Хай дасть сили не кинути його, а донести до кінця. І сподобить нас доброї відповіді на суді своїм. А воїна Анатолія хай ставить нам в приклад, а душу його упокоїть в вічних своїх оселях. Царство Небесне, воїну Анатолію, всім нашим воїнам, які поклали життя за нашу батьківщину.
Траурний мітинг, як ми вже сказали, вів Іван Сімцов. Він надав слово старості села Сущани Василю Трохименку. Він же ще і військовий капелан. А потім виступила заступник командира батальйону, побратимка загиблого героя Каріна Дорошенко.
В першу чергу хочу принести щирі співчуття рідним. На жаль, ця клята війна забирає найкращих. Анатолій Григорійович був дуже щирою, доброю людиною. Завжди нам поспішав на помощь.
Як би воно там не було. Ми дуже співчуваємо, що так сталося. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Загиблому захисникові України Анатолію Литвину було віддано військові почесті, звучали гімн, салют. Начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Володимир Бойко передав родині загиблого державний прапор України. Нашого земляка Костянтина Козловця із села Кадомка указом президента України посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Загинув 29-річний Костянтин Козловець під час виконання бойового завдання на Луганщині. 9 лютого в Кадомській гімназії відбувся меморіальний захід з нагоди вшанування пам'яті героя, під час якого мамі Костянтина Козловця вручили посмертну нагороду. Захід підготували і провели вчителі гімназії, директором там Світлана Лісова. В їх виступах і в також виступах міського голови Олександра Панюти, начальника другого відділення Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Володимира Бойка, лейтмотивом звучали слова про наш обов'язок зберегти пам'ять про таких героїв, як Костянтин Козловець.
Важко підібрати слова під час вручення нагород посмертно, бо жодні слова не можуть полегшити біль і зменшити горе. Для нас сьогодні велика честь в нашій громаді вшанувати героя Козловця Костянтина Миколайовича, який є в історії нашої громади і завжди залишиться в нашій пам'яті.
Наш обов'язок зберегти пам'ять про нього. Ми все будемо робити і не тільки в селі, в громаді, в державі, і знаходити шляхи, допомагати і підтримувати родину, рідних, і пам'ятати героїв. Слава нашим героям і слава Україні!
І покоління, яке виросте далі, воно його повинно теж знати, нести в себе в серцях, знати вас, як матір, яка виростила, яка відпустила, настанови давала, який воював за те, щоб і ми жили, і рідня.
12 лютого відбулися засідання виконкому Кагарлицької міської ради та оперативного штабу, а також окрема нарада зі старостами сіл. Про це ми детальніше розповімо у наступних новинах.
Гадаємо, більшості з нашої аудиторії доводилося користуватися електронними рецептами від сімейного лікаря по програмі «Доступні ліки». Якщо ви живете в місті, тут нема проблем. А якщо в селі, чи справді доступною є ця послуга? Національна служба здоров'я України днями провела прес-конференцію якраз по темі реалізації цієї програми. А учасниками заходу стали журналісти мас-медіа Києва, Київської області. Побачили ми тут і окремих міських голів. Основним спікером прес-конференції була голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. Вона якраз посередині. А модерувала захід відома журналістка і громадська діячка Наталя Соколенко. Вона ліворуч в кадрі.
Нам необхідно живий діалог, чесний, конструктивний з тими людьми, які розділяють з нами відповідальність за впровадження медичної реформи і які розділяють з нами відповідальність за якість і доступність надання медичної допомоги українцям, за вчасне і обізнаність про відповідно програми, які фінансує держава для того, щоб українці могли з ними скористатися в повній мірі.
У 2023 році в Київській області було виписано 590 тисяч рецептів на доступні ліки. Аптеки області отримали на це 150 мільйонів гривень від Національної служби здоров'я України. І саме на Київщині одна з найменших відстаней від місця надання первинної медичної допомоги до найближчої аптеки, де можна купити доступні ліки. А от якими є міфи навколо цієї програми, як можна долучитися до боротьби з корупцією у сфері надання медичних гарантій, про це нам розповідала Наталя Соколенко. Що почули ми від Наталії Гусак про Кагарлицький пологовий будинок і хто може допомогти медикам і фармацевтам у реальному доступі до програми «Доступні ліки». Дивіться в наших найближчих передачах.
У Кагарлицькій міській раді 9 лютого відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді і спорту, ліквідації наслідків Чорнобильської підтримки на підтримку учасників АТО та їхніх сімей, яку очолює Олег Савченко. Комісія працювала і напрацювала пропозиції для сесійного затвердження програми щодо реалізації стратегії реформи шкільного харчування на період до 2027 року в нашій громаді, а також внесення змін до програми культурно-мистецьких заходів. Насамкінець, на підставі громадських обговорень щодо зміни назв вулиць, провулків, які названі на честь російських та радянських діячів, політики, літератури, мистецтва тощо, комісія винесла на сесійне обговорення і затвердження пропозицію про перейменування назв вулиць і провулків у населених пунктах громади.
Про зміни назв ми вже вам повідомляли. Хочемо сказати ще от про що. Ще не пізно жителям вулиць та провулків, назви яких підлягають перейменуванню, провести збори і визначитися з майбутньою назвою своєї вулиці та провулка. Якщо до квітня місяця на місцевому рівні рішення не буде прийнято у встановлені законом України терміни, рішення про перейменування буде приймати обласна державна адміністрація і перейменування буде завершено 27 липня цього року. 9 лютого в Кагарлицькому фізкультурно-оздоровчому комплексі пройшли змагання територіального етапу проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги з футзалу сезон 23-24 роки. Перед початком матчів юних футболістів Кагарличчини привітала міський голова Олександр Панюта, начальник відділу освіти міської ради Надія Мельченко, начальник відділу молоді і спорту міськради Анастасія Іванюта. Ігри тривали майже 3 години. Всі змагалися і намагалися здобути перемогу, адже лише одна команда отримала право представляти Кагарличчину в наступному етапі проєкту, вже на районному рівні. Загалом змагалося 7 команд, 4 з Кагарлика, а також із Бортів, Черняхова та Шубівки. Отож, перше місце у турнірі виграли футболісти юні із Кагарлицького ліцею номер 3. Друге місце залишилось за юними спортсменами Кагарлицького ліцею номер 1, а третє вибороли шубівські футболісти. Переможці та призери змагань отримали дипломи та кубки, які учням та їхнім учителям вручили Олександр Панюта та Надія Омельченко.
Про 156 заяв і повідомлень, які надійшли від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень у поліцію, проінформувала старший офіцер поліції Інна Калієвська. З них 6 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Два факти шахрайства. Житель Кагарлика, перейшовши вочевидь на фішингове посилання, втратив з картки 7 тисяч гривень, а жителька Великих Пріцьок позбулася 3,5 тисяч гривень, перейшовши за посиланням від шахраїв. Поліція зареєструвала дві природні смерті, одну в Кагарлику по вулиці Незалежності і одну в Черняхові, де в парку виявили тіло чоловіка, який, за даними поліції, зловживав алкоголем. Трьох водіїв Піймано на тому, що сіли за кермо після вживання алкогольних напоїв. Автівки вилучено на штрафмайданчику Миронівку, а матеріали передано до суду. Триває відпрацювання під назвою «Акциз» двох наших громад. По суті, перевірка магазинів, барів на наявність ліцензій, дозволів на провадження підприємницької діяльності, зокрема продажу алкоголю і тютюну та підакцизних товарів, які не мають марок акцизного податку. Задокументовано 5 таких фактів і матеріали спрямовані в суд. Полісмени спільно з працівниками територіальних центрів комплектування здійснюють патрулювання, особливо з 17 до 22 години щодня, задля вручення повісток і профілактики правопорушень.